Сьогодні разом зі школярами завітали до одного з медзакладів Одеси. Привітали з різдвяними і новорічними святами поранених військових та інших пацієнтів. Дякую нашим освітянам та дітям, які ретельно підготувалися, щоб привітати наших захисників. Особлива подяка благодійному фонду «Дотягнись до неба» за чудові смаколики. І ще в мене прекрасна новина. Днями скінчилася акція «Кава з освітою», започаткована напередодні Дня Святого Миколая. Просто й неймовірно, але за цей короткий час зібрано майже 1,8 мільйонів гривень на плавзасоби для переправи через Дніпро. Прекрасний новорічний подарунок для наших Збройних сил від батьків та дітей Одеси. Вітаю з Різдвом Христовим! Міцного здоров'я, душевного спокою та благополуччя кожній одеській родині.